Добрий день, мої малята! Сьогодні п'ятниця, і я, як завжди, запрошую вас до нашої творчої майстерні. А спочатку хочу вам загадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі. Від кого? Правильно, від кішки. Ми з вами знаємо, що наші маленькі котики живуть разом з людиною, тому їх і називають домашніми або свійськими. Як ви вже зрозуміли, я вам хочу сьогодні запропонувати виготовити котика. Для цього нам потрібно завчасно виготовити ось такий трафарет нашого котика. За допомогою батьків ми малюємо котика, потім згинаємо і вирізаємо контур. Це буде наш трафарет. Тепер ложимо його на білий аркуш паперу, і нам знадобиться біла фарба, чорна фарба і пензлик. І ось такий спонжик. І так розпочинаємо. Котика я сьогодні буду малювати сірого кольору. Білу фарбу з чорною я завчасно змішала. Нікуди не поспішаючи, такими маленькими тичками ми примакуємо нашого котика. Він у нас вийде як живий, пухнастий і дуже гарненький. Фарби потрібно небагато, щоб вона встигла у нас підсохнути, тому що ми ще будемо домальовувати нашому котику вусики, ротик і оченята. І залишився нам хвостик нашого котика. Зараз я вам покажу, який вигляд наш котик має на початковій стадії. Ось так. Тепер за допомогою пензлика ми намалюємо щічки білою фарбою. Це у нас будуть два такі кола. Тепер Ми будемо малювати оченята. Чорна фарба. Зверху ми малюємо очі і ротик. І залишились вусики. Ось, малята, такий гарненький котик у нас з вами вийшов. Бажаю вам натхнення, гарної роботи і чекаю на ваші малюночки. До побачення, малята!